Доброго ранку, друзі! Ну, у мене добрий ранок, у когось вже добрий день, а у когось в Україні вже добрий вечір. У нас сьогодні прям така кайфна погодка, така святкова погодка, святковий настрій в Вінніпезі, в Манітобі. Подивіться на це небо, яке кайфне, таке синє, голубе небо. Ах, обалдеть, люблю я Манітобу саме за це. А ще, знаєте, от що ми підмітили, і не тільки ми, так, про це кажуть багато людей. От коли виїжджаєш з Манітоби, от у Манітобі якийсь такий дуже-дуже свіжий воздух, знаєте. І коли їдеш кудись з Манітоби, то зразу відчуваєш цю різницю. Навіть ми їздили в Британську Колумбію, і, ну, нібито там океан, гори, тобто ліса навколо, тобто повітря повинно бути, ну, навіть краще, ніж в Манітобі. А ні, ні. В Манітобі повітря якось дихається легше, так, тобто повітря якось свіжіше, ніж навіть в Британській Колумбії. І, друзі, цим святковим ранком хочу поздравити всіх віруючих, всіх православних з Пасхою. Так, сьогодні у нас праздник Пасха. Всіх поздравляю, всім кажу Христос Воскрес! Так. І бажаю всім мирного неба, бажаю всім, щоб у вас здійснились ваші мрії і щоб у вас все було гаразд. Але поговорити з цим ранком я з вами хочу не про це, так? На жаль, закрилось ще одно, зачинило ще одно вікно можливостей для українців тут в Канаді. Провінція Альберта змінила свої підходи до українців і написала, що тепер, це, до речі, є на офіційному сайті Альберти, я прикріплю посилання в описі до цього відео, можете перейти, почитати. Так ось, Альберта прибрала зараз всі ті преференції, які були у українців. Так, я вам нагадаю, що раніше було так, що Альберта надавала преференції українським аплікантам, тобто аплікації від українців розглядались в першу чергу. Українці не платили за подання на розгляд своєї заяви і за надання підтримки провінції. І українці мали можливість подати документи без всіх необхідних бумажок, так, без всіх необхідних довідок. Це також таке було. Тобто Альберта робила невеличку скидку на це. То зараз уряд Альберта написав, що всі ці тимчасові преференції для українців скасовано. І це, до речі, чесно кажучи, дуже такий болячий удар для Альберти. Я розумію, Чому це так сталося? Так, Альберта просила для себе від федерального уровня більшої кількості слотів, більшої кількості можливостей надавати підтримку, тому що, ну, в Альберту прибуло дуже велика кількість українців, та біля 70 тисяч українців приїхало в Альберту. Так, і коли Альберта просила федеральний уряд дати їй більше можливостей на підтримку, це був у них один з таких аргументів, що у нас приїхало багато українців, тому нам треба значно більша кількість можливостей надавати підтримку провінційну. Я так розумію, що федеральний уряд відмовив, і Альберта повинна була зробити те, що вона зробила. Я поздравляю всіх тих українців, хто скористався цим вікном можливостей і встиг податись на підтримку провінції до призупинення цієї програми, так, Альберта Opportunity Stream. І хочу вам нагадати, що в Альберті є і інші програми. Так, є програми, де можна ще податись і мати великий шанс отримати підтримку провінції. Отже, друзі, не вішайте носа, шукайте інші можливості. Ну, а для українців це означає лише те, що тепер українцям треба готуватись більш ретельніше для того, щоб отримати підтримку провінції Альберта. Я це казав завжди, якщо ви подивитесь мої відео назад, так, і в мене є окремий навіть окрема папка по Альберті, де я розповідав про еміграційні програми Альберти і все, що стосується Альберти, то ви там побачите, що я завжди казав, що Альберта ніколи не була легкою провінцією для отримання постійного резидентства. Мій дуже класний знайомий, мій дуже класний друг отримував цю підтримку, і йому прийшлось там йти закінчувати коледж, навчатись 2 роки, працювати хрен зна скільки, поки він добився цієї підтримки. Так, тобто українцям треба зараз налаштовуватись на те, що це буде така <laughs> битва за підтримку. Так, тому що, ну, в Альберту приїжджає зараз багато людей, які вже довгі роки були в Канаді. Зараз в Альберту приїжджає багато людей з Онтаріо, це також треба розуміти. Тобто дуже-дуже така висока конкуренція. Але ще раз скажу, це не означає, що неможливо. Так, просто зараз треба докласти більше зусиль, ніж раніше. Друзі, я ще раз всіх поздравляю з світлим днем, з цим святом, з Пасхою. Ще раз всім бажаю успіху, ще раз всім бажаю, щоб ви досягли всього того, чого ви варті. Так? <laughs> Ми всі хочемо багато чого, але ми отримуємо все. Ми всі отримуємо те, чого ми варті. Так от, я хочу, щоб ви були варті набагато більше того, чого ви варті сьогодні. Так? А до цього можливо прийти тільки, якщо ви намагаєтесь себе змінити, якщо ви навчаєтесь, якщо ви працюєте. Працюйте, навчайтесь, і все буде у вас класно. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео, і я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. Мені дуже необхідна ваша підтримка. Будь ласка, підтримайте мій канал і це відео. На цьому я буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!